Ми знаходимося в нагорній частині Харкова. Да? Це історичний район, сформований забудовою 20-х, 30-х років ХХ століття. Переважно це будівлі в стилі конструктивізм. Він фактично сформований переважно об'єктами, які є пам'ятками архітектури. Промислювалися не лише об'єкти основні, да, а і вся інфраструктура, яка навколо. Ми бачимо цю невеличку трансформаторну будку, яка швидше за все також була збудована одночасно з будинком. І бачимо дуже складну конструкцію покриття, залізобетонну, таку напіварочну конструкцію, яка є, ну, достатньо складною у виробництві. Але тогочасні архітектори не могли собі дозволити щось просте. Я наполягаю на тому, що фонова історична забудова, вона має таку ж саму цінність, як і якісь знакові об'єкти, тому що вони формують історичне середовище. Їх цінність в тому, що у нас в Харкові є от фактично такий ареал історичний, який дійшов до наших днів без істотних перебудов. Ну, зрозуміло, що власники квартир на власний розсуд там добудують ці цар-балкони чи ще щось. Але в цілому ми сьогодні все одно маємо повне уявлення, як район існував 100 років тому. І в цьому є цінність цих об'єктів. Тобто це дійсно класний історичний квартал, який побудований в стилі конструктивізму. В Україні таких більше немає. Та війна, яка відбувається, вона йде за нашу державність, да, за нашу неповторність, за нашу особливість. Збереження міського середовища є, ну, дуже важливою місією для нас сьогодні. І кожен з цих об'єктів, він є тим фрагментом історії, який ми маємо зберігати.